Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій зустрічі. Діточки, сьогодні ми відправимося з вами в країну економіки і зустрінемося в ній і обсудимо дуже серйозні і важливі речі. Тема нашого заняття – наші потреби. Думаю, ви хочете спитати мене, що це таке? Які такі потреби? Отож, насамперед я повинна розповісти вам, що таке людські потреби. Потреби – це те, без чого людина не може жити, і те, що вона хоче мати. Як ви вважаєте, без чого не може жити людина? Так, вірно. Давайте розглянемо з вами картинки, на яких зображено, без чого довго не може прожити людина. Що ми бачимо? Так, небо, повітря. Людина не може прожити без повітря. Так, водичка. Люди п'ють воду, і без неї теж не може існувати людина. Їжа, нам всім необхідна їжа і житло. Так, одяг, без того, без нього ми теж з вами не можемо обійтись. Повітря, вода, їжа, житло, одяг – все це фізіологічні потреби. Фізіологічні потреби – це першочергові потреби нашого організму, те, без чого наш організм не може існувати. Є й інші потреби, потреби комфортного існування, існування в благоприємних умовах, наприклад, меблі. Чи ми можемо солодко спати без ліжка? Чи зручно малювати, писати і їсти без стола? Ні. Книжки, які розважають нас і відправляють у цікаві подорожі, в яких ми пізнаємо оточуючий світ. Цукерочки. Ох, як солодко їх смакувати. Вони нас роблять щасливими. Іграшки допомагають нам гарно і цікаво проводити час. І навіть ліки. Вони допомагають нам побороти хворобу. Існують в житті людини потреби бути в гармонії з собою і оточуючим світом. Це потреби освіти, намагання пізнавати оточуючий світ, вивчати науки, ставати розумними, всебічно розвиватися. Потреби в родині, в любові, спілкуванні, турботі, спільних іграх, подорожах.
Потреби в дружбі, спілкування з друзями, спільних іграх, святах, пригодах, таємницях, переживаннях і потреби в засобах зв'язку з рідними і друзями. Ми спілкуємось не тільки віч-на-віч, а й з допомогою сучасних засобів зв'язку, телефонів і комп'ютерів. Як зараз ми зараз з вами? Важко? Так, але зараз розберемося на прикладі цікавої гри. Пропоную гру «Що потрібно людині для життя». Перед нами чотири картинки. Це наші потреби. Фізіологічні потреби, потреби нашого організму, потреби задоволення, потреби спілкування і потреби освіти. І картки. Ми з вами повинні розкласти ці картки відповідно потребам. Отож, що ми бачимо на картинці? Дівчинку, яка дихає свіжим повітрям. Куди ми віднесемо цю потребу? Вірно, потребу фізіологічну. Так, далі ми бачимо маленьких діточок. Мабуть, це друзі. Як ви вважаєте, що це за потреба? Потреба у спілкуванні. Так, вірно. Іграшки. Куди цю потребу ми віднесемо? Так, в потребу задоволення. Дівчинка п'є водичку чи вмивається. Як ви вважаєте, що це за потреба? Вірно, потреба фізіологічна. Дітки вчаться в школі. До якої потреби ми віднесемо цю потребу? Вірно, до потреби освіти. Побутова техніка. До якої колоночки ми віднесемо цю потребу? Так, вірно, до потреби задоволення. Бо побутова техніка допомагає в побуті і нашим мамам комфортно готувати їжу. Так, слідуюча картиночка, ми бачимо, що будиночок – це житло, як ви вважаєте, що це за потреба? Вірно, це фізіологічна потреба. Всім нам треба десь жити і мати, мати чи дом, чи квартиру, кришу над головою. Молодці. Так, слідуюча потреба, слідуюча картинка – це що? Зошити. До якої потреби ми їх віднесемо? Вірно, до потреби освіти. Зошити нам потрібні для того, щоб гарно навчатися, писати все, що нам потрібно в школі чи в дитячому садочку, на домашніх завданнях і на заняттях. Так, слідуюча потреба – це прикраси. Прикраси, як ви вважаєте, до, до якої з потреб вони відносяться? Вірно, до потреб задоволення.
О, наш дитячий садочок. Як ви вважаєте, а це що за потреба? Так, це потреба в світі. Дитячий садочок ми ходимо не тільки розважатися, дружити і гарно проводити час, але й получати важливі знання. Так, слідуюча картинка – це корзинка з продуктами. Це їжа, вірно. Їжу ми віднесемо до якої потреби? Задоволення? Це першочергова потреба, потреба нашого організму, фізіологічна, правильно. Так, тепер ми бачимо на картинці родину. До якої потреби ми віднесемо родину? Так, до потреби спілкування. Нам всім необхідні рідні, близькі люди, з якими ми так любимо спілкуватися і радіємо, тому що вони у нас є. Так, слідуюча потреба – це дітки роблять фіззарядочку, да? Це фізичне навантаження на наше тіло, яке нам дуже-дуже необхідно для того, щоб бути здоровенькими. Що це за потреба? Вірно, це потреба фізіологічна. Так, тут ми бачимо предмет відпочинку, так, шезлонги, зонтик, море, пальми. Це, мабуть, якась, якась подорож. Як ви вважаєте, подорож ми віднесемо до якої потреби? Так, потреби задоволення. Дітки спілкуються за допомогою комп'ютера, да, як ми з вами. Що це за потреба, як ви вважаєте? Потреба в спілкуванні. І ще одна потреба. Бачимо книжечки. Як ви вважаєте, що це за потреба? Потреба в освіті, да. З книжками ми получаємо знання. І остання картинка, на ній зображений мобільний телефон. Як ви вважаєте, що це за потреба? Вірно, потреба в спілкуванні. За допомогою мобільного телефону ми спілкуємося в щоденному житті. Молодці, дуже гарно справилися з завданням. Дітки, а які картинки вам вказують на потреби збереження власного здоров'я? Так, правильно, це картинки першої колони. Дівчинка дихає свіжим повітрям, вмивається, правильно харчується, робить гімнастику. Отож, найважливіші потреби – це фізіологічні потреби. І задоволення цих потреб в більшості залежить від нас. Ми можемо берегти своє здоров'я, правильно харчуватися, робити гімнастику, зберігати свій дім. Всі інші потреби – це другорядні потреби. Без них можна обійтись, але буде дуже сумно. Без друзів, без спілкування з батьками і дідусями, без іграшок, цікавих книг, подорожей і солодощів.
Давайте зробимо з вами дихальну гімнастику. Уявимо собі, що ми маленькі бігемотики. І на вдиху надуваємо товстенький такий животик, видихаємо, здуваємо животик. Тепер разом зі мною. Носиком набираємо повітрячко, надуваємо животик, здуваємо. Ще раз надуваємо животик, здуваємо. І ще раз надуваємо животик, здуваємо. Молодці. А тепер уявимо, що ми водолази. І на морському дні шукаємо скарби. Набираємо повітря носиком і затримуємо дихання. Трубочкою видихаємо ще раз. Видихаємо. Молодці. Тепер ми перетворюємося в паровозики. Зображуємо паровозик у русі, пародіюючи його звуком чух-чух, а після зупинення вимовляємо ту-ту. Так, давайте разом зі мною. Чух, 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 чух. Зупиняємось. Ту-ту. Молодці. Далі. Чух, чух, чух. Ту-ту. І ще раз. Чух, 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 чух. І разом зі мною. Ту-ту. Молодці. Так, слідуюча вправа будиночок. Піднімаємо ручки вгору, набираємо повітрячко носиком і на видоху ділаємо тік, так, вдихаємо тік, видихаємо так, вдихаємо тік, видихаємо так. Молодці. Слідуюча наша вправа – повітряна кулька. Будемо з вами надувати уявну кулечку. Беремо кульку і набираємо носиком повітря, видихаємо ще раз сильно-сильно. Молодці, продовжуємо.
Молодці, зав'язали нашу кулечку і відправляємо її в повітря. Помахали. Все, до побачення, всі наші негаразди полетіли в небо. Так, молодці, відпочили і працюємо далі. Дітки, а щоб задовольнити велику кількість наших потреб, нам потрібно що? Як ви вважаєте? Так, вірно, гроші. Товари і послуги ми купуємо за гроші. А хто знає, де беруться гроші? Вірно, їх заробляють батьки. Вони ходять на роботу і працюють. Отож, до товарів, що купуються, потрібно ставитися дбайливо. Продукти доїдати, іграшки і меблі не ломати, одяг не рвати, тому що за них заплатили гроші, які важко достаються вашим батькам. Пропоную вам ще одну гру. Називається вона «Купи головне». Уявіть собі, що ваші батьки попросили вас піти в супермаркет, дали вам гаманець, а в ньому не так сильно й багато грошей. Вони попросили вас купити найголовніше і корисні продукти і речі. Що ви купите? В першій поличці що ми візьмемо? Хлібчик, так. Бо солодощі і газована вода – це не дуже корисно і можна без них обійтись. Так, на другій поличці що ми, ми візьмемо? Яєчка, молочні продукти, ковбаску. Так, яєчка візьмемо, кладемо в наш візок. Молочні продукти дуже корисні для нашого харчування. Ковбаска не дуже корисна, ми її залишимо. Так, і на третій поличці бачимо овочі. Візьмемо овочі. Так, візьмемо, кладемо в наш візочок. Фрукти. Візьмемо фрукти. Так, це дуже корисно. І іграшки. Іграшки ми, мабуть, залишимо, не вистачає на, на, на них у нас коштів. Ну що, діточки, ви справились з завданням і е, правильно зробили свій вибір. Молодці. Ми вже зрозуміли з вами, що щоб задовольнити більшу кількість наших потреб, нам потрібні гроші. Але не все можна купити за гроші. Пропоную ще одну гру. Що можна придбати за гроші, а що ні.
Перед нами дві карточки. Одна карточка зеленого кольору – це те, що можна придбати за гроші, і друга карточка червоного кольору, що не можна придбати за гроші. Що ми бачимо на картинці? Іграшки. Іграшки – це е, ми купуємо, це приобретається за гроші. А дощик можна купити? Ні. Дощик ми купити не можемо. Любов мами ми купити можемо? Ні, любов не покупається. Так, тепер ми бачимо перукаря, який стриже хлопчика. Це послуга. Послуга приобретається за гроші. Купити комп'ютер ми можемо, чи він нам достається безкоштовно? Ні, комп'ютер треба купити, так, заплатити за нього гроші. А сонячне сяйво можна купити за гроші? Ні. Так, слідуюча картинка – морозиво. Морозиво ми покупаємо за гроші. А здоров'я? От бачите, дівчинка займається спортом. Здоров'я можна купити за гроші? Ні. Цукерки. Цукерки – це товар. Товар ми покупаємо за гроші. А родину можна купити за гроші? Ні. Так. Сніжочок. От ми захотіли, щоб випав сніг. Ми можемо заплатити гроші, щоб випав сніг? Ні, не можемо. Автомобіль. Автівка. Та автівка – це товар, і його покупають за гроші. Молодці. Хутряна шубка. Так, це теж товар і його одяг, і ми одяг з вами покупаємо. Ліжко. Так, це меблі, і меблі ми теж з вами покупаємо. Світ можна купити за гроші? Отак от заплатили гроші і сяє собі місяць в небі. Ні, не можна. Книжки. Так, книжки ми з вами покупаємо. Хлібчик, да, продукт харчування, і ми його покупаємо в магазині і платимо за нього гроші.
Турботу можна купити за гроші? Ні, турботу не купиш за гроші. Веселку. Чому б ні? Заплатили гроші і купили. Ні, веселку за гроші не купиш. Це явище природи, являється незалежно від нас і радує нас своїм, своєю красою. А дружбу можна купити за гроші? І дружбу теж за гроші не купиш. Молодці, справились з завданням і гарно пограли. Але настав час закінчувати наше заняття. Дітки, сьогодні ми дізналися з вами, що у кожного з нас є потреби в їжі, воді, теплі, потреби у спілкуванні. Але ще кожній людині потрібна увага друзів. Давайте наостанок подаруємо усмішку один одному, щоб у нас протягом всього дня був гарний настрій. А я хочу з вами попрощатися. До побачення, до скорих зустрічей!